Нижче. Але воно якось не по феншую. Але я не знаю, що казати. Насправді для мене цей час перебування в горах – це час, коли я, напевно, найбільше відчуваю повноту життя, а я себе відчуваю частиною природи, чого складно зробити в місті. В природньому середовищі ти просто а, так, природня людина, без всяких шаблонів, масок, стереотипів. Неважливо, там, який в тебе там одяг, а, ну, ти можеш якось ці всі рамки якось скинути, бо якось в місті куча очікувань, якихось упереджень, а в горах ти тільки обмежений своїми особистими, особистими рамками моралі і все. Особливо, ну, чим е, менш людні маршрути, особливо в соло-походах, це така абсолютна свобода. І ну, можна її десь відчувати і в місті, але це складніше. Скрізь є такі подразники суспільні, а, а тут їх нема. Коли ти а, маєш вільний час і якраз для думок, і ти е, йдеш і аналізуєш, особливо в соло-мандрівках, аналізуєш е, якісь ситуації, от, а, чому якісь свої емоції, там, і злість якусь до когось, до чогось, і образи, і намагаєшся розібратися з цим. Ну, гори теж допомагають, якось воно це звільняє і спрощує бачення на все, і якось це все дозволяє виокремити, що важливо, а що ні. Я думаю, свобода – це все ж таки це більш внутрішня, а, внутрішнє відчуття. Свобода – це не те, що там в тебе є, чи чогось немає, чого не вистачає. Це те, що ти не залежиш від, наскільки ти залежний від багатьох речей. Ну, насправді ми там залежні від багатьох природних факторів. А все решта воно так нав'язано і упереджено. От. Насправді кожна людина по своїй суті, вона вільна, але не кожен це усвідомлює.
Схід сонця – це початок дня, коли це прекрасно. От коли людина, яка як і сонце, встає зі сходом і е, лягає спати, засинає е, з заходом. Тобто це такий цикл природній. Е, і ти тоді ще більше відчуваєш себе частиною цього всесвіту. І це класно. Ну, це важко пояснити, це можна відчути, коли ти е, так постійно виходиш на світанок, не тому що потрібно, там, себе заставляєш, а просто тому що, тому що сонце встає, воно ж не питає мені там прокидатись чи ні. От. І ти не питаєш, прокидатись мені чи ні, ти просто це робиш. Це процес, це не точка кінцева. Ну, кінцева точка, напевно, смерть якась, або якісь, якась фаза реінкарнації, я не знаю. Е, це процес, і це, напевно, не тільки відчуття щастя, бо насправді воно не може бути постійним і воно не має бути таким. А це і життя, воно не може бути лінійним, це якісь контрасти. Ну, напевно, це так само зрозуміти, ну, щось віддати Всесвіту так само. Просто зрозуміти, що саме. Ну, можливо, ти е, навіть цього не усвідомлюючи, а можеш когось врятувати, надихнути і змінити чиєсь життя. І це вже теж класно. От. Так само багато людей може змінити твоє життя. Ну, я вважаю, що кожен, кого ти зустрічаєш в своєму житті, є вчителем. А, і, ну, неважливо, ну, чи чогось хорошого навчиться людина, чи навіть не дуже, це буде досвід. І в той же час ти так само цього не усвідомлюючи, можеш так само бути вчителем для когось. Ти можеш про це ніколи не дізнатися.